Всіх вітаю, дорогі друзі! З вами я, Competitive, та в цьому відео я відкрию дуже багато всяких різних сундуків, які, до речі, збирала. Я візьму собі всі, всі найкращі речі і попробую вбити багато мобів. І якщо в мене це вийде зробити, то підпишіться на канал, а якщо не вийде, то поставте лайк під цей. Тому приятного перегляду. До речі, це все відбувається на найкращому сервері Block T N T, I P на екрані та в описі. Так, так, все, ребяточки. Ми зараз будемо купляти перший кейсик за п'ятсот е, ізіків. Якщо що, хто не знає, ізіки — це валюта на моєму сервері. Е, до речі, я не пам'ятаю, чи я говорив, але е, це все збирали люди, які грають на моєму сервері. Вже, до речі, дуже довго, тому заходіть на мій сервер, щоб теж попадати в такі ролики і мені або збирати там, або спамити в чат. До речі, дивіться минуле відео. Ладно, коротше, а зараз не про це. Зараз ми будемо купляти цей кейс. Е, що мені для цього треба зробити? І все, в мене списало з рахунку п'ятсот. Тут, до речі, в мене рівно на рахунку стільки, скільки мені потребується, щоб це все купити. Так, відкриваємо перший сундук. Ні, я, звісно, знав, що... <laughs> Я, звісно, знав, що е, в перших, самих перших сундуках будуть якісь повні відходи, але можна хоча б було kit start сюди положити, навіть kit start краще, ніж оцей от бред. От, ну, можна було хоча б kit start положити, а мені тут положили ґрунт, нагрудник, лук з двома стрілами, я вообще не знаю. Але зато є одна перлина Енду. Мені просто треба було на трошки. Добре. З цим кейсиком розібрались. Я не знаю, чи я звідти щось візьму. Я, напевно, звідти візьму тільки одну перлину Енда, трошки стріл і оце от. Все, це саме адекватне, що я міг звідси взяти. Все. Ну, хоча я даже лук і стріли... Ні, стріли все поклала в інвентар, просто щоб вони були. Так, тепер в мене кейсик за тисячу. Все, прописуємо волшебнику команду. Все, і ми зараз купимо кейсик за тисячу. Все. Ну, зачарування книга, я правда не знаю, що вона робить. Ну, просто якась зачарована книга, я не знаю. Так, ще трохи перлин. А, ну, це мене, до речі, досить вражає, бо тому що, ну, за тисячу дві перлини Енду, це реально. Але ні, ну за п'ятсот, за п'ятсот одна перлина Енду — це вообще баг. Ну, звісно, дві це, ну, ну, теж добре, але... Так, ну, з сокирою можна, ну, око Енду мені ніяк не допоможе, в принципі, так. Зараз мені сундучок за тисячу п'ятсот. Ну, про нього просто про минулого нема коментарів. Тобто, ну, там досить адекватні ресурси, книга з зачаруванням, ну, мені поки що немає що зачаровувати. Якщо буде якесь наковальня, то, можливо, і зачарує. Так, добре. Е, тепер треба купити за тисячу п'ятсот.
Все, я купив кейсик за тисячу п'ятсот. Тепер ми його відкриваємо, і в мене є голова дракона. Ну, просто. <laughs> Давайте, я її удіну зразу, щоб просто бути таким нахайпом.
А муха тоже вертолет.
Думаю, вже яка голова дракона. В чому вона мені допоможе? Я взагалі не знаю. Ну, вона, напевно, там рідка якась, Т П і Т Д, але я не знаю. О, накінець-то мені випав меч. Одне золоте яблуко, діамант. Ну, хоча мені діамант теж, ну, ніяк, в принципі, не допоможе в бійці. Але як на кейс за тисячу п'ятсот, ну, діамант, да, ну, класно. Ну, золото що є, я не знаю, на що мені поклали ярлик. На що мені поклали ярлик? Ну, я взагалі не знаю. <laughs> Добре, так. Цегла, ну, тут такі, ну, досить несправедливі ресурси, бо тому що, блін, ну, тисяча п'ятсот? Що, що можна купити за тисячу п'ятсот? Ну, за тисячу п'ятсот нічого не можна купити на сервері, але, ну, там можна купити всякі проходки і так далі. Але, ну, тисяча п'ятсот, ну це ж мало, реально. Ну, мені здається, що це трохи... Ой, тобто, <laughs> е, забагато для таких ресурсів просто. Ну, тут немає нічого, тут тільки діамант. Ну, діамант десь коштує, ладно, п'ятсот. От, да? Допустимо. Тут три діаманта треба було покласти, щоб був, ну, хоча б такий меч баланс. Добре, тепер йдемо до двох тисяч. Але що ви бачите отам? Останній кейсик. Це я вам так по секрету скажу. Це, це один мільйон. Це один мільйон. Тільки нікому не кажіть, бо тому що це буде в самому кінці ролика. Так, тому обов'язково дивлюйтесь до кінця. А, й, до речі, заходіть обов'язково на цей сервер, щоб е, теж мені збирати кейсики або попадати в відео, от, і спамити в чаті. Е, да. Ну, кстати, дивіться минуле відео, де там спам в чаті і так далі. Е, до речі, скоро пройде е, алмазний вайп, тому обов'язково заходіть на сервер. Е, всі подробиці в мене в телеграмі, на нього теж буде силочка в закріпленому коментарі. Так, добре. Е, цей кейсик у нас коштує... Ой, тут який кейсик. Цей... Ну, коротше. Блін, тільки я не знаю, на що собі взяв алмаз. Давайте його вернемо. Ну, золоте яблуко, ясно, мені треба. Але все, я собі вже вроді купив. Да, я його купив. Е, ну, що це таке? Ну, годинники, ну ви серйозно? Які? Ні, ну реально, годинники, алмазна лопата, залізна сокира, привіт три. Класно просто. Вудка. Ну, вудка мені треба хіба що, щоб мобів притягувати або їх скидувати. Ну, я не знаю, я вудочку, напевно, собі положу кудись вот туди, щоб, ну, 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 в, в принципі, в, в принципі, так, менш більш нормально, але мені не дуже, в принципі, це подобається, ну, трохи погані ресурси. Е, ладно, так. Добре, все. Цей кейсик, ну, в нього, ну, мені, мені тільки дуже не сподобались ці Ці годинники, ну що це таке, блін? Які в попу годинники, ну що це таке? Ну реально, годинники просто обставили все годинниками. Ні, ну якісь б дали там kit start віпа, або хоча б, ну там якийсь kit віп, там якийсь kit start, я не знаю. Хоча б дали там якийсь там kit start, kit віп, kit dragon. Ну, але, ну, я не прошу там вже таке давати, ну, але... <laughs> Ладно, так, переходимо до кейсика за п'ять тисяч, це вже, до речі, досить, от, ви можете подивитись, там чуть-чуть спойлер такий. Але ми не будемо поки що нічого спойлерити, так. Прописуємо все командочку і вичитаємо все з балансу п'ять тисяч. Все. Все спрацювало. Да ви издеваетесь? Просто в минулому все в годинниках. Ладно, там що хоча б хоч якісь ресурси були. Хоч мені там що в минулому дали. Ну, я, я нічого там звідси не взяв, крім вудки, але, ну, то вроде там була вудка. Але тут просто, просто п'ять камнів. І все, просто п'ять камнів. Ну що це таке? Давайте хоча б подивимося, що це. А, діамантовий меч, о, просто. Ні, ну реально, діамантовий меч. Ото діамантовий меч, так. Діамантовий шолом, да? Реально діамантовий шолом? Все, подивіться просто, який я на топі, я в діамантовому шоломі з діамантовим мечом. Ну, якщо це діамантовий меч, діамантовий шолом, то я тоді балерина. Схожа на балерину? Я думаю, ні. Так, добре. <laughs> Хто, до речі, напише у коментарях так? Бан назавжди. Ні, але серйозно, ну що це таке? Ну що це за ресурси? Ні, ну, я ж розумію, мені би там дали якісь, ну, якісь, я не знаю, хоча б kit start. Кстати, це кіт, це за ці гроші можна купити віп. Вот, ви тут можете бачити скрін, де написано, що за п'ять тисяч можна купити віпку. А тут за п'ять тисяч мені наклали камней з, діам... з написом діамантовий меч, діамантове все просто. Ну що це таке? Що за бред? Ні, ну просто я купив сундук за п'ять тисяч з камнями в виді якихось діамантових мечей просто, я не знаю. Добре. Переходимо до наступного сундучка, і далі ви можете бачити сундук за сто тисяч, ну але, але це потім, це потім. Зараз у нас сундучок за десять тисяч. Поки що це всі нормальні ресурси, і, ну, прикол в тому, що в кейсі, який в тисячу раз, ну, не в тисячу, а в десять раз менше, тобто на п'ятсот, тобто там було п'ятсот, там були кращі ресурси, ніж в сунду, ніж в сундуку за п'ять тисяч, тобто в десять разів більше. Ну це просто. Добре, так. Все, я купив цей кейсик.
Це десять тисяч? Що? Це якщо от ви можете бачити скрін, за десять тисяч можна купити собі кого там, вроді Хіро, а ну, Річа там. Ну, Річ, ні, Річ то сім тисяч, за сім тисяч ігрової валюти продається, а, а той. А, да, це Хіро. Ти можеш купити, любий, ви можете собі купити, вот, вот скрінчик отут, де видно, що за десять тисяч можна собі купити. Давайте ради приколу просто перевіримо, дайте я собі зараз зложу речі. Пишемо кіт. Е... Кіт кого там? Кіт Хіро. А, ну, кстати. Ні, ну якщо серйозно, реально, тут діамантові блоки, тут з них просто стільки можна накрафтити. Ні, ну якщо серйозно, якщо серйозно, то навіть е, тут поганіші ресурси. Зараз почекайте, я все викину. Навіть в кіті поганіші ресурси. Ой, навіть в кіті поганіші ресурси, ніж тут. Ну, звісно, мені нічого, крім тотема, не пригодиться, але, в принципі, ну, ресурси дуже топові, тобто алмази там і так далі. Е, ну, тотеми мені, очевидно, пригодяться, ну, для бійки. З тотемами, я впевнений, що мене точно не виграють ці, ну, блажки. Так, ну, але, ну, я, в принципі, надіявся на тотемчики, да, але тут два тотема всього лише якихось там е, десять тисяч, серйозно. Мені здається, що два тотема за десять тисяч, ну, і куча вообще алмазів. Ну, мені здається, що це просто, ну, це похлопати треба тому, хто це складав. Просто, ну, щоб така щедрість була. Але не подумайте, що вони там, е, я їм дав креативку, кстати, і вони збирали ці кейси. Ні. Вони зі своїх ресурсів, типа, збирали кейси на гроші, типа, щоб я, щоб я їм купив. Так, і зараз передостанній кейсик, ви можете побачити, що там далі буде. Це просто там неймовірні числа. І зараз ми вже підійдемо до той пвп арени, в мене вже, собственно, такий інвентар досить великий. І давайте за сто тисяч. Я зараз буду вже менше коментувати. Oh my god. Ні, ну якщо серйозно, кіт Драгона набагато краще, ніж оце. От, ви тут можете побачити скрінчик, е, бо тому що, ну, що Драгон продається за двадцять тисяч, можу купити скільки тут? Ну, по-любому можу купити десь три Драгона, навіть більше, напевно. Во, да, можу купити п'ять драгонів. п'ять драгонів. п'ять драгонів можу купити. Де, ну, мені здається, що... Ну, я, я собі візьму пару тотемів, я собі поміняю меч, е, візьму собі три тотема. Один положу сюди. Ну, в принципі, все, в принципі, все. Тепер переходимо до найсильнішого сундука вже іменно за один лям. Ну, я очікував, я очікував. Добре, беремо зараз бронік просто, типу, да? Зараз, почекайте, я викину. Викину ресурси. Я не трубчик.
Так, все. Я, в мене є алмазна броня. Е, зараз мені треба взяти всі ресурси свої. Все. Так, ребятки, все, я залутав. Ну, тут, звісно, такі собі ресурси. А, а, так це кіт, це кіт Драгона, це кіт Драгона, щоб ви розуміли. Так, все. Добре, прописуємо свій. Зараз я собі пропишу гем. А, ой. Я, кстати, забув то все купити. Так, зараз, пробачте, я тому що забув це все купити. Так. Все, мінус сто тисяч. І мінус раз, два, три, раз, два, три. Все, мінус мільйон. Тобто я все вже потратив. Я просто, пробачте, забув купити, а зараз ми надвигаємося вбивати всіх зомбіків. Погнали! Ну і так. Скелетів, скелетів, да. Тупо. І з цими ресурсами я должен вбити Ендер Дракона. Ну, мені здається, що це якийсь прикол, але е, в мене буде. Але в мене буде, ребятушки, fly. Да, бо тому що е, без fly його неможливо буде вбити, так як в мене взагалі нема лука, і тут, в принципі, луків не було. Ну, давайте зараз з ним трохи погонимося. Іди-ка сюди, іди сюди, ти паршивий дебіл. А! Так, ну в мене є тотем, в мене є тотем. Я їм трошки яблучок. І відправляюсь далі за цим драконом. Ти мразь! Він навіть до мене свин... Чекай, так, давайте все. Так, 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 так. Треба взяти, е, треба взяти наступний тотем. Блін, мені треба було брати багато тотемів. Е, щоб... Щоб що? А, а, він мене стріляє своїми фаерболами. Так, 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 так. Ребятки, розрушуємо тотем. У мене є тотемчики, у мене є тотемчики, у мене є тотемчики. Я собі беру дуже багато тотемів і саме головне їсти яблучки. Саме головне їсти яблучки. Саме головне їсти яблучки, правильно, правильно? Та ти мразь, ну йди сюди. Блін. Ну, у мене ще дуже багато є. Та ти мразота. Я дуже вже чекаю, поки він підхилитись, ну. Добре, давайте зараз поки що познищуємо все. Блін, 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 блінський. Тільки головне, щоб він не йшов на мене. Так. Все, ребятки, все, ребятки, все, ребятки. Мені зараз треба все тут познищувати. У мене ще є три тотеми безсмертя. Мені зараз треба подивитись. О, він мене кидає тим шаромою, блін, ти мразь.
Так, беремо собі ще один тотемчик і кушаємо яблучко. Кушаємо яблучко. Яблуки зеленые сливы. Так, все, саме головне їсти яблучки і його бити, блін. Так, я не розумію, чому е, в нього вже вроде тут нічого нема. А вот, вот, в нього є ще одна. Так, все, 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 все. Так, тільки головне, що він мене зараз тут. Все, в мене останній ще тотем. Все, останній тотем зараз буде. Так, хаваємо, хаваємо яблуко. Все, в нього якраз закінчились ці штуки. Все, він тепер буде просто сюди приходити. Зі спини типу. Ну чому його не можу вбити? Це прикол. Чого? Ти мразь. Я його щось не можу вбити. У мене зараз останній тотем. Ти, ти мразота. Ай-яй-яй. Він якусь фігню виділяє тупу. Це бред. Головне його вбити, головне вбити, головне вбити. Так. Так, він же тут почав їх виділяти ту хіробору. На той дракон тупий, на, на, на. Так, він полетів, давайте його будемо атакувати. Ну, в ньому вже нема тих штук, тобто. І в мене зараз останній тотем. В мене зараз самий останній тотем. І, ну, в мене ще є, правда, трошки яблучок, але в мене от самий прям останній тотем. Так. Він тут буде сидіти довго. Головне його атакувати. Це головне завжди. Так, треба до нього підлетіти, отак його вбити. Нічого собі в нього тут е- він не б'є. Давайте його будемо зі спини. Він зі спини точно мене не очікує. Та йоп твою наліво! Куда він так мене відтолкує быстренько? Так. Блін, я його вообще не можу бити. Так. Все, він вже получив, він получив, все. А ні, він не получив, він мене відтолкнув, ребята. Так, ну в мене поки що не тратиться сердечко. Так, давайте його будемо максимально наносити йому урон. Так, все, він полетів. Е, зараз мені треба трошки захавати яблучок, щоб він точно нічого зі мною не робив. Так. Я просто. Все, все, він далі хілиться там сидить. Ми отако. Зі спини. На! На, злодій! Ти мразь. Так, тепер нам треба ще трохи похилитись і взяти трошки яблучок. Він сто відсотків прилетить за п'ять секунд вже. Блін, мені навіть не потребується тотем, щоб його вбити. Він взагалі лошок повний. Так, добре, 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 добре. Так. Вот, все, все, він, походу, летить вже хілитись. А ти мразь!
Ай, ай. Ну, у мене яблук ще куча. Не, не должен би був вбити. Та ти мразота. Свої хіробори кидає всі якісь. Блін, я чекаю, коли він вже залетить просто. Ай, ай, ай. Мразь. Блін, жалко, що в мене немає ніяких луків, бо тому що я його не можу взагалі атакувати луком. Тобто. Ну. Да ти мразь. Так, я надію, що я його вже зараз зможу добити. У мене є така надія. Головне його бити скоріше, головне скоріше, головне скоріше. Він же, видно, подихає. О! Я його вбив! Мені, в мене, я, в мене залишився ще останній, все. В мене залишився останній тотем, але я його все, я його вбив. Все, ребятки, тому <laughs> дякую всім, хто був тут. З вами був я, Competitive Ender Dragon. А зараз всім па-па!
Серверах Майнкрафта! Э, мы ищем еще сказать ты, блядь, не можешь! Э, а вот то я убиваю криперов.